Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія Віковий Схід. І перед вами золота підвіска Сакральний Дракон, який виконує бажання, здоров'я, удачу, зростання багатства, процвітання та захист на 2024 по 44 рік. Цей дракон прекрасний активатор багатства, який приходить як бажана непередбачувана удача, оскільки ми вступаємо в новий період 9, а число 9 у нас відкриває дракон. І набуває абсолютно особливого значення, тому що його відкриває сакральний містичний дракон. І немає нічого, щоб зображення багатства було краще, ніж число дев'ятого періоду зображення дракона. Тому що він буде давати поточне процвітання, ця підвісочка сакральна. Вона дасть дуже велике багатство, здоров'я, дуже потужні енергії багатства дракона, принесе мир і гармонію в стосунки, також відкриє нові канали. Цей амулет-талісман завжди буде вам приносити велику удачу. Китайці вірять у силу дракона, що приносить успіх, сміливість, впевненість і процвітання. Цей гарний кулон з зображенням дракона, що обіймають колону, приносить удачу тим, хто займається бізнесом, у кого нові проекти, хто шукає якусь роботу, хоче змінити своє життя на покращення. Тому цей гарний, чудовий небесний дракон, вищий символ удачі. Він приваблює ділові угоди, він приносить успіх, сміливість, впевненість, процвітання тим, хто його закликає, у кого буде ця підвіска. І вважається, що ця підвіска, цей дракон захищає власника від поганих рішень, приносить удачу тим, хто займається любим видом бізнесу. Священний хум начитаний являє собою триєдинства неба, землі та людства. Багато китайців і малазійців вірять, що носіння символу дракона, хум поруч з горловою чакрою, приносить гарне життя, захист від усіх бід. Сакральний талісман, оберіг удачі, ця підвісочка. Цей золотий дракон з сакральним барабаном Він завжди приносить дуже величезну удачу. І немає нічого більш сприятливого, ніж запросити цього містичного сакрального дракона до себе. Особливо на рік дракона, 2024 рік, рік дерев'яного дракона. Але оскільки немає лапчуна весни, цього року бракує енергії росту. І одним із найпростіших способів заповнити дефіцит ци зростання – придбати собі цю прекрасну підвіску «Золотий дракон» з сакральним барабаном. Цей вишуканий, чудовий, містичний золотий дракон зроблений у мерехтливому золоті. Також зображення дракону року, який відкриває дев'ятий період. Він актуальний по 44-й рік, оскільки дев'ятий період заступає на 20 років. Його носити необхідно на собі, щоб наповнити ваш приріст драгоцінним диханням дракона або шенці. Золота підвіска «Сакральний дракон», який виконує бажання, здоров'я, зростання, процвітання і захист. Вона привезена нами з Малайзії, вона освячена в храмах біля стопи Боднат в Котманду, у монастирі Рільченінг Рінпоче, а також у монастирі піщери Бату, це унікальний храм в Куала-Лумпурі. Та начитані мантри для здійснення бажань, начитана мантра, яка захищає від недуг, начитані сакральні мантри для захисту, добробуту та здійснення всіх ваших мрій. І в китайській культурі вважається, що якщо ви будете мати такі сакральні речі, ваш 20-річний цикл буде щасливим, всі ваші мрії будуть здійснюватися. А ще відкриваю вам такий секрет, якщо ви хочете закласти фундамент удачі на 20 років, то вам обов'язково необхідно мати цю сакральну золоту підвіску сакрального містичного дракона, який виконує бажання великого успіху. Він приносить владу, він приносить в дім достаток, престиж, він приносить здоров'я. Що саме найважливіше – це здоров'я. Тому це символ з 2024 по 44 рік для удачі на 20 років. Закладіть фундамент удачі, здоров'я, прибутку, щастя, всього прекрасного в вашому житті з цим містичним драконом, з цією сакральною, фантастичною підвісочкою, яка принесе вам Удачу і стане захистом на 20 років. І чим більше будете ви носити символом, виконаних по феншую, тим більше буде щастя, здоров'я, удачі у вас. І якщо ви будете робити подарунки такі своїм близьким, друзям, товаришам, вашим коханим, завжди буде удача з вами, завжди буде з вами радість і більше грошей буде в ваших будинках і гаманцях. Тому не зволікай, заходь і купляй, і запусти енергію 20-річного цикла удачі, процвітання і всього самого найкращого в твоєму житті. Тому що такі речі – це сакральні речі, і вони освячені монахами в Малайзії і в Тібеті, в Катманду. Тому не зволікай, обов'язково подбай про своє щасливе майбутнє життя, про своє здоров'я. Ми вас чекаємо. Більш детальнішим описом ви зможете зайти в наші інтернет-магазини «Віковий Схід», підписатися на наш канал в Ютубі «Віковий Схід», як завжди поставити лайк і поділитись відео, тому що це завжди гарно вплине на вашу карму, підніме вам настрій і ваше життя буде супер, воно почне змінюватися і все в вашому житті просто буде супер. Ми вас чекаємо. Па-па!